Доброго дня! Вас вітає компанія Vedanta Auto. У нас нові надходження з Кореї, тому давайте їх детально розглянемо. Audi A6 2014 року, 3.0 дизель, Quattro, 240 кінських сил. Чудова комплектація, підігрів, обдув сидінь, підігрів руля, клімат-контроль. Ну і, звісно, яскравий дизайн автомобіля. Hyundai Palisade 21 року, 2.2 дизель, повний привід. Неймовірна комплектація, підігрів, обдув сидінь, адаптивний круїз, камера 360. Ну і, звісно, просто неймовірний салон. Hyundai Max Cruise 2015 року, 2.2 дизель, повний привід. Дуже багатий на комплектацію, підігрів, обдув сидінь, контроль сліпих зон, клімат. Ну і, звісно, дуже смачна ціна на такий автомобіль. І це лише деякі з наших новинок. А якщо хочете дізнатися більше, переходьте до нашого сайту Vedanta Auto.